Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, житло на окупованій території, справа в суді вже два роки. Рішення немає. Що робити? Так, чесне слово, досить важко відповісти. Ну, тоді я уточнення задам. А суд перенесли на українську територію. Куди от справа в суді, ну суд же там з Донецької області, з районів попереносили в Дніпропетровськ, Харків, Херсон. Уточніть, будь ласка. Ну от і тому суді з'ясовувати. Але, мабуть, ну, мабуть, ваша справа буде зупинена в зв'язку з тим, якщо, ну, якщо там якісь докази потрібно збирати, ще щось, їх не можна назбирати. Знову ж таки, треба вивчати справу. Чи можна її розв'язати на підставі тих доказів, які у вас є. Ну і знову ж таки, суд. Рішення немає. А суд де дівся? Так, в Дніпропетровську область перенесено суд, ну от туди звертайтеся і питайте, чого нема рішення. Або напишіть звернення особисте на голову суду. Напишіть звернення: добрий день, справа така, то таке, то прийняте рішення, де воно, як воно, що з ним робити. І вам прийде відповідь. Вони то знають свої фактичні, вони знають свою фактичну ситуацію, фактичну ситуацію, що в них як, що в них із справами, де в них справи, то вони вам самі напишуть.